Вітаю, шановні! Сьогодні на огляді Іrresistible. Це лінкор співдружності десятого рівня. Перше, про що хочеться сказати, це його калібр двісті тридцять чотири міліметри. Так, це навіть не середній калібр для лінкорів, але зараз поясню, чому це прикольно. По-перше, в нього шістнадцять гармат, чотири башні по чотири стволи, і це йому дає шалений Д П М. Перезарядка десять і шість секунд, фугас з пробиттям тридцять дев'ять міліметрів і непоганим шансом підпалу у вісімнадцять відсотків робить грязюку в рандомі. Можна впевнено сказати, що основний в нього народний фугас. Проте бронебійки в борта супротивників заходять прекрасно, особливо в крейсера, періодично відриваючи пів обличчя. По-друге, великим плюсом є дими малого ходу, які є пекельним поєднанням з високим Д П Емом. По броні плюс-мінус нормально, палуба і кінцівки тридцять два міліметри, а ось бортом перед великими калібрами ходити заборонено, тому грай обережно, показуй тільки ніс або корму, тримай дистанцію дванадцять-п'ятнадцять кілометрів, щоб реалізувати свої плюси і розмінювати свої вісімдесят тисяч боєздатності. По швидкості Іrresistible приємний – тридцять три вузли, маневреність середня, а маскування топове. При вірних навичках командира і модернізаціях помітність падає до дванадцяти і одного кілометра. Це майже як у деяких крейсерів, а ти при цьому лінкор з дванадцятьма гарматами. Помітність димів десять і два кілометра. Цінник цього лінкора шістдесят дві тисячі очок дослідження, відносно безкоштовний, якщо не рахувати ваш час або вільний досвід для скидання гілок прокачки. Загалом Іrresistible – це корабель для тих, хто любить грати у стиль британських фугасників, але хоче більше стволів, швидку перезарядку та димний геймплей. Цей лінкор не для танкування, не для дуелей в упор, а саме для позиційної гри, де ти палиш і вибиваєш Х П з усіх, хто потрапить під руку. Мені він сподобався, тому і вам рекомендую. Далі бій зі стріма. Приємного перегляду. Бережіть себе. Ой, навіть лінкорчики є, це добре. Ой. Вітаю, падлюка.
Facciamogli vedere di cosa siamo capaci. E dopo la battaglia ci mangiamo il panettone di mia madre.
І що воно воно робить? Хто? Оцей Іrresistible? Ну, все в димочках і фугасами всіх вбиває. Огайо, лібертаті всяких. Так, до кінця точки в нас сімнадцять кілометрів. До острова вісім. Заблизько буде, не піду так близько. <clears throat> Куди йти? Та рівно йти куди?
Cosa dovrei fare?
Біжи, там розберемося. Мгм.
Фугасики заряджені, ББшечка, якщо що є. Якийсь крейсер, а, дві печехи, єбаний рід. ППО їбошить, може ти не будеш грати? Шановні, у кого там ППО їбошить, давайте трошечки в безпечні місця. Ви ще потрібні. Ще далеко? А, ну тоді можна сидіти. <laughs> Заєбісь. Два Іrresistible.
Forze nemiche individuate. Corazzata nemica individuata.
Я прям забагато взяв? Настільки козирна балістика, я вже й забув, як з нього стрілять. Походу, настільки козирна балістика. Нормально, трошки вгрів йому. Зараз відсвітитися маю через три, два, один, нуль. Безпечне місце хіба в Закарпатті. Ой, падлюка. Я промовчу. А, Арчіфіш. Арчіфішечечок у нас тут близенько вже. Малесенький, гарнесенький.
Ti aiuterò a nasconderci nel
Треба його відігнати. І можна в димах собі спокійненько сидіть.
Siluria prua!
Зараз ми зробимо десять.
Siluria prua!
Ну, дві тисячі сімсот маловато, я думаю, ні?
Siluria prua!
Прийдемо, стрикоча. Та я це ж, бачиш, грає зі мною. І ППО в нього б'є. Хочу ББшечку, хочу, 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 хочу. Дайте, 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 дайте дві.
Andiamo a fuoco!
Хорошо, зараз йому буде.
Carbone da Babbo Natale?
ББшечка тут козирна. Ой-ой-ой, три цитадельки, бля! Який кайф! Який же ж кайф! А Максу не кайф, Макса б'ють, а я в димах. Все, треба трошечки звідси вйобувати. Пасік? Я не знаю, як ту печеху знайти. Може, наша сорок п'ять нуль один щось покаже? Я в цьому сумніваюся, звісно.
О, привіт, це від Інчіона.
Ніхрена собі заявка.
No!
Треба уйобувати звідси.
L'acqua rovinerà tutti i regali!
Марсік світить, близько підійшов. Заблизько, я б сказав. Я чесно не очікував три цитаделі йому дать.
Tutto come nuovo!
На нахуй сім тисяч.
Cacciatorpediniere nemico individuato.
У мене нема ремонтки, як мені відманцить?
Morbide nuvole di fumo.
Бімбами я не влучив? Прикольно. Влучив. Має тонуть.
Siluri a destra! Siluri a destra!
А там острів, невезіння.
Siluri in arrivo da poppa!
Бувай, маленький. Вчитися тобі, вчитися ще на пече грать.
Lavoro!
Дядя Вова навчить колись всіх експертів брать на печешечках. <clears throat> Хочу нові челенджі, шановні. Дуже хочу нові челенджі. Придумайте щось.
Nemico avvistato.
Що ти смієшся? Не віриш? Я сам не вірю, <laughs> що колись в мене вийде.
Incrociatore nemico avvistato.
Три непробиття. Скільки ми пробиваємо? тридцять дев'ять міліметрів. Не вистачило мені пробиття. Я вже натанчив два триста. Андатру ще не прийшов. Андатру не замовляли. Дронич десь так. Дронич щось прогулює. Дядько Вова пообіцяв. <laughs> Знову турбо? Знову турбо. Ну, хоч сотню якусь накидать. Встигнуть. Русія, може, дасть мені трошечки свої хпшечки. Горить, начебто. <coughs> Навчити грати на лінкорі, коли я повернуся додому. Легко, Ігор. Як каже Валік, стріляй вище. І вся школа. На бунгу тебе навчу, хоч грати? <laughs> Скажу тобі все, що треба говорити, коли на ньому граєш. Йобане косе, без броні, одні рикошети, непробиття. Та ну яка андатра, забудьте взагалі. Поки дронич цього не бачив. Алло. Майте Бога в серці.
Siamo a fuoco! Hai ricevuto troppo carbone da Babbo Natale?
Ти це бачив? Та отож бо. Ось мені заболяче, мені здається.
Ti aiuterò a nasconderci nel fumo.
Та турбіна.
Tutto come nuovo. Chiedilo a qualcun altro.
Ну, сто тридцять чотири, ну начебто непогано. Для нього це маловато, звісно. Але нічого не поробиш. Турбіна є турбіна. На пару хвилин давай, Макс. На базі. Ой, підтримка, стихійне лихо. Та за що, альо? Блін, який він смачний цей Іrresistible. Я не можу словами навіть передати. Прям смачний-смачний. А якщо зараз ще підпальчика якусь всуну, туди десь там, де якраз немає в нього підпальчика. Хорошо, це то всі двісті можна зараз наклоцать, ні? Не напрягаючись взагалі. Ну як не напрягаючись? три двісті десь натанчив, два підпальчика в ремонточку йому засунув. А, ні, не в ремонточку, а що за хуйня? Не поняв. У нього дуже довга ремонтка, секунд тридцять, певно. Це треба якраз встигнути зараз після тридцяти секунд йому засунуть. Вони, може б, якусь точку би взяли там, я не знаю. Щоб бій довше протривав. Хорошо. А що, може двісті п'ятдесят кожному? Ой, дивись, дивись, що робить. Ти куди, маленький? Близько не підходь. Близько не можна. Сука, я засвітився. Хіл, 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 хіл. Дуже, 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 дуже не в зручній позиції засвітився. Льовчик, а що ми тут забули? А що ми тут забули?
Abbiamo creato delle
У мене й дими заодно закінчилися вже похер, в принципі. Сука! Засунули мене в острова. Ой, двісті п'ятдесят. Що за актори професійні? Школа молодого актора імені Олександровича. Може, задні зараз ще плюнуться. Хорошо, полетіли. Навіть острови сьогодні за мене. Що відбувається? Хіба лінкори повиходили в кінці? <laughs> Все. двісті шістдесят тисяч. чотири мільйони сто танку. Нормальна приджака. Експерт? Ні, не буде.